Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Законотворчу роботу парламенту обговорюємо разом із народним депутатом, представником фракції «Народний фронт» Ігорем Алексєєвим. Пане Ігоре, я вітаю вас.
Добрий день.
Цього пленарного тижня Верховна Рада конституційною більшістю направила до Конституційного суду скасування депутатської суддівської недоторканності. Зрештою, це сталося, хоча такий процес ми неодноразово спостерігали із скликання в скликання. Які шанси, що Конституційний суд також дасть зелене світло і недоторканність буде скасована назавжди?
Знаєте, у мене немає іншої точки зору. Я переконаний в тому, що Конституційний суд дасть позитивний висновок, і, як і озвучував голова Верховної Ради пан Гройсман, в вересні місяці на наступній сесії ми зможемо прийняти цей закон в цілому 300 голосами і все ж таки виконати одну із принципових обіцянок, з якою всі партії йшли на вибори щодо скасування недоторканності.
На вашу думку, за ці півроку, коли, по суті, у вересні ви маєте приймати конституційною більшістю голосів відповідний законопроект, чи буде відповідна кількість голосів і чи більшість депутатів не змінять свою позицію?
Це їх громадянська позиція. Особисто я і переконаний в тому, що вся фракція Народного фронту одностайно підтримує цю ініціативу. Знаєте, в правовій країні не може бути тієї ситуації, коли у нас є одні громадяни і хтось з них трохи вище.
Пане Ігоре, поясніть, будь ласка, ви як юрист, позбавлення депутата депутатського імпічменту, що це означає? Депутат повністю втрачає недоторканність?
Це означає в тому, що він є абсолютно рівним перед законом, як і інші громадяни України.
Що стосується суддівської недоторканності?
По суддівській недоторканності в тій редакції, яка запропонована, передбачається механізм в тому, що згода на затримання арешт судді надається Вищою радою юстиції.
Це згідно законопроекту, який має бути ухвалений восени. Як це відбувається зараз, якщо порівнювати?
Зараз згоду на затримання арешт судді надає Верховна Рада України. Так само, як і вчора, до речі, було голосування, Верховна Рада надала згоду на арешт трьох суддів, в тому числі і судді Кірєєва.
Пане Ігоре, а як, власне, має запрацювати цей механізм, адже Вища рада юстиції на сьогодні не працює, не діє?
У нас є час до вересня місяця, як мінімум. Ми чудово розуміємо, що раніше цей процес і голосування по закону не може бути. Тому до цього часу якраз і повинна пройти і судова реформа, і створення Вищої ради юстиції.
От стосовно судової реформи, наприкінці першої сесії було ухвалено у першому читанні відразу два законопроекти, такий безпрецедентний випадок, коли у першому читанні ухвалюються одночасно два законопроекти – президентський і депутатський. Ви є членом робочої відповідної групи, яка і має напрацьовувати відповідний варіант до розгляду вже в другому читанні і затвердження його в цілому. Які результати? Що каже робоча група, над яким документом ви працюватимете далі?
Дійсно, було ухвалено два законопроекти за основу. Практика цього не передбачає, але, знаєте, в цій ситуації навіть краще. Два законопроекти можна всі позитивні новації одного і іншого імплементувати в один єдиний документ, якраз робоча група над цим і працюватиме.
А от вам, як юристу, який законопроект більше сподобався, за який ви голосували? Ви підтримували той і той?
Так, я голосував і за той, і за той законопроект, чітко усвідомлюючи, що і в тому, і в тому законопроекті є гарні положення, які за умови їх впровадження в практичне життя можуть забезпечити досягнення тих цілей, які ми очікуємо від судової реформи.
Ці два документи, вони схожі, в чому їх відмінності?
Є окремі питання щодо дисциплінарної відповідальності, є окремі щодо зміни до процесуальних кодексів в частині окремих гарантій учасників судового процесу. В цілому вони на основній своїй частині є по основним положенням є тотожними. Окремі питання регулюються по-іншому. Там, наприклад, в президентському законопроекті передбачено впровадження системи кваліфікаційних класів. Це доволі таке радикальне рішення, яке, я думаю, що якщо воно буде впроваджено, потребує фахового обговорення і зваження всіх за і проти, але в цілому, якщо підійти до процесу призначення кваліфікаційних класів прозоро, то ідея цілком потрібна і зрозуміла.
От в законопроекті Оксани Сироїд, це другий був альтернативний законопроект, який теж був ухвалений в першому читанні. Які новації увійдуть до єдиного варіанту?
Ну, безумовно, я переконаний, і я в тому числі буду стояти за те, щоб наприклад, положення щодо елементів електронного судочинства було впроваджено в практичне життя і стало елементом напрацьованого єдиного законопроекту. Що пропонується? Передбачається можливість подачі документів і комунікація між учасником процесу і судом в електронному вигляді. Це дуже прогресивна річ, щоб не витрачати час на поштові пересилки документів, можна це все робити в електронному вигляді. Це досить революційна річ, але вона на часі.
Буквально за період, коли Верховна Рада проголосувала у першому читанні відповідні законопроекти, про які ми з вами говоримо, вже надійшло близько тисячі поправок та пропозицій, які, власне, найцікавіше будуть враховані.
Насправді їх надійшло близько 4 тисяч пропозицій поправок.
Навіть більше набагато.
4 тисячі пропозицій поправок, і це тільки від суб'єктів законодавчої ініціативи, саме від народних депутатів України. Зараз створена широка робоча група, яка включає всіх депутатів, членів Комітету правової політики і правосуддя, так само представників від всіх депутатських фракцій, представників від судової гілки влади, що важливо, щоб реформа судової системи проходила безпосередньо за участю представників суддів, щоб судді могли безпосередньо оцінити ті інновації, ті пропозиції, які депутати готують цій реформі.
А що стосується громадськості, чи будуть враховані пропозиції, чи вже є на сьогодні певне бачення?
Вчора, насправді, відбулося вперше настановче засідання. Будемо отримувати пропозиції, правки від, в тому числі і громадськості, щодо концептуальних положень тих законопроєктів, які зараз схвалені в першому читанні, щоб врешті-решт вийти на основу, на голосування за єдиний законопроект, який і в цьому питанні є позиція всіх депутатських фракцій, щоб були враховані всі пропозиції і всі позиції всіх депутатських фракцій, щоб голосування було консенсусне всією коаліцією.
Наскільки я розумію, в основу все-таки було покладено президентський варіант. Чи ви ще не вирішили остаточно?
Скоріше за все, буде за основу взятий президентський законопроект за умови врахування всіх положень, на яких категорично стоять депутати, які в тому числі були авторами іншого законопроекту.
Пане Ігоре, от, власне, ваші пропозиції, яким ви бачите, що би ви змінили, запропонували додати до відповідного документу?
Знаєте, я б його зробив збалансованим. Я не кажу, що він не збалансований, просто яка ідея? Він повинен бути збалансований. Перше, щоб були передбачені чітко гарантії незалежності судді з одночасним чіткими і однозначними положеннями щодо його відповідальності. Тобто суддя повинен чітко усвідомлювати, що його не притягнуть до відповідальності і не буде на нього тиск у зв'язку з певними прогалинами законодавства і можливостями тиснути через недоліки законодавства. Але з іншого боку, учасники судового процесу повинні усвідомлювати, що за одне, за друге, за третє, в разі, якщо суддя не виконує ті положення, які передбачені, його можна притягнути чітко до тієї відповідальності, яка передбачена.
Політичний тиск, не секрет, що до останнього, по суті, на суддів впливала влада. От, чи вдасться уникнути політичного тиску з прийняттям відповідних змін, з ухваленням відповідних документів?
Я не бачу в цьому ризиків, що буде якийсь політичний тиск під час голосування цього законопроекту. Цей законопроект на часі. Можу сказати, що необхідність судової реформи не те, що назріла, вона вже перезріла. Рівень довіри до судових органів, там, здається, є найнижчим в країні, близько 2-3%. Тому всі чудово усвідомлюють, що без проведення судової реформи, без забезпечення незалежного і об'єктивного суду, ті реформи, які так само провадитимуться в життя, вони є неможливими.
Я маю на увазі про політичний тиск на суддів з боку влади. От вчора Верховна Рада проголосувала до притягнення до відповідальності суддю, екс-суддю Кірєєва, да, щоб таких випадків уже в майбутньому не було. Чи вдасться уникнути таких ситуацій?
Я переконаний, що вдасться.
Відповідальність суддів, хто, власне, контролюватиме їх діяльність? Як вони працюють? Громадяни, суспільство, хто?
Ну, у нас, як і передбачено і в діючих наразі законах, що кожен може звернутися на неправомірну поведінку суддів. Інша справа, що ті органи, які до цього часу працювали, Вища рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія, ну, особисто зі своєї практики я знаю, що вони здебільшого не розглядали скарги на дії суддів, навіть обґрунтовані. Тобто зараз на часі переформатування складу цих комісій, створення контролюючих органів за діяльністю, за поведінкою суддів, при цьому, щоб більшість в складі цих органів представляли судді, колишні судді або судді відставці, щоб не було такої ситуації, коли в ці органи, як раніше, делегувались представники від влади.
Скільки потрібно часу задля того, щоб у сесійну залу вже робоча група винесла законопроект до другого читання?
Ну, не треба бути таким. Треба не питати ілюзій, що там за тиждень цей законопроект буде підготовлений. На моє переконання, 3 тижні мінімум – це той час, який є потрібним для того, щоб, по-перше, зібрати всі пропозиції, всі правки від робочої групи, на базі комітету їх узгодити, звести в один документ, після цього попередньо узгодити на робочій групі і вносити в парламент. Тому наступне пленарне засідання, однозначно цей законопроект не буде винесений на розгляд депутатів. Після цього у нас є 2 тижні несесійні, це робота з виборцями в комітет. Якраз протягом цього часу буде відбуватися основна робота щодо підготовки цього законопроекту, а вже після цього є велике сподівання, що цей законопроект може потрапити в парламент.
Ви кажете про те, що в робочій групі працюють не лише депутати, представники суддівської влади, але і громадськість. Власне, наскільки реально, що громадськість сьогодні може впливати на ухвалення тих чи інших рішень?
Рівень і вплив громадськості, і необхідність врахування громадської думки, вона є, безумовно, зараз дуже високою і важливою, тим більше, коли громадськість пропонує якісні речі. І співпраця з громадськістю, врахування пропозицій від практикуючих і адвокатів, і юристів, і людей, які безпосередньо є споживачами тієї чи іншої послуги, є надзвичайно важливими, і ми будемо відкриті до всіх позитивних речей, які нам запропонують.
Рівень корупції, корупція на всіх рівнях влади і особливо в суддівській системі на сьогодні досить висока. Пересічні громадяни просто хочуть, щоб вони прийшли, звернулися в суд і отримали належну відповідь або належний захист. Яким чином, чи є певні механізми, що корупцію буде подолано? Що отримає в результаті пересічний громадянин в результаті цієї суддівської реформи? На що вона спрямована, який кінцевий результат має відбутися?
Ну, якщо казати про систему боротьби з корупцією і в тому числі корупцію в судовій системі, то великі сподівання якраз покладаються на створення Національного антикорупційного бюро, яке в тому числі протидіятиме корупцію в судовому корпусі.
В тому числі, до речі, що стосується антикорупційного законодавства, Верховна Рада цього пленарного тижня також розглядала законопроект доволі жваво і доволі активно. І питання виникло таке неоднозначне, хто ж, власне, призначатиме голову Національного антикорупційного бюро. Ваша фракція «Народний фронт» категорично наполягала, що це має робити Верховна Рада. Поясніть позицію.
Позиція була чітка, однозначна. Тут, по-перше, повинен зберігатися принцип стримуванні противаг між різними гілками влади. Але найбільш головне застереження, чому повинен залишатись процедура добору, та, яка була передбачена, конкурс вже оголошено. Близько сотні людей подали документи, і за кілька днів до ймовірного закінчення цього процедури призначення відбору голови Національного антикорупційного бюро, директора, змінювати правила гри – це певним чином поставити під сумнів всю процедуру призначення, оскільки і всі міжнародні документи визначають, що одним з основних елементів законодавства повинна бути передбачуваність. Люди, коли йшли на цей конкурс, у них одна була процедура, зараз за один, за два, за три дні змінити процедуру і вилучити один з органів під час призначення, ну, 100% частина людей технічно навіть піде в суди оскаржувати це рішення. І це 100% затягне процес обрання голови, а він і так вже процес, як ви знаєте, зараз затягується, тому що були попередні строки для визначення голови, зараз вони на тиждень сунулись через те, що формувалась конкурсна комісія.
Можна говорити про те, що до кінця лютого вже можна буде визначатися із керівником Національного антикорупційного бюро?
Безумовно, до цього часу і закон про зміни до закону про запобігання корупції, законів, які визначають функціонування Національного антикорупційного бюро, вони будуть, сподіваюсь, проголосовані. Визначено строк підготовки скорочений цих законопроєктів до другого читання.
Тобто виходить, що процедура обрання керівника має відбуватися саме за цими змінами, про які ми з вами говоримо, які приймалися буквально цього тижня?
Ні, на наше за процедурою існуючою.
Ні? За якою процедурою має призначатися? Існуючою вже.
Цей закон, да, призначати парламент повинен в кінцевому випадку парламент.
Тобто, наголосіть на цьому ще раз. Хто має призначати? Подає подання президент. Парламент призначає. У випадку, якщо раптом цей керівник не справляється зі своїми обов'язками, раптом він великий хабарник, хто тоді звільняє? Також парламент.
Є підстави для висловлення недовіри йому. Так.
На вашу думку, призначення і звільнення парламентом цього керівника, наскільки Національне антикорупційне бюро за таких умов може бути незалежним органом? Адже багато хто з експертів зволікає на те, що в парламенті начебто багато корупціонерів, депутатів, які ну, не можуть такого керівника призначати і звільняти. Яка ваша позиція з цього приводу?
Моя позиція в тому, що коли буде внесена за результатами спочатку Розумієте, зараз близько сотні людей, це поважні люди. А конкурсна комісія, яка визначена і урядом, і парламентом, і президентом, в їх компетентності, в їх об'єктивності немає взагалі жодних сумнівів. Це поважні люди, які своєю багаторічною роботою зарекомендували себе в тому. Я переконаний в тому, що буде внесена кандидатура спочатку конкурсної комісії, після цього президентом, яка 100% буде підтримана.
Стосовно кандидатур, цього тижня називають Михайла Саакашвілі одною з кандидатур. Ви чули щось про це і, власне, ваша позиція, як ваша фракція буде голосувати? Чи хотіли би бачити цю людину на посаді керівника Українського національного бюро?
Щодо цієї кандидатури, чув, що є такі розмови, але все ж таки давайте дочекаємось, хто буде внесений, щоб не було ніяких спекуляцій, щоб ми до того, яка кандидатура ще внесена, визначаємось, яка фракція визначена. Переконаний в тому, що та кандидатура, яка буде внесена, вона знайде підтримку в парламентській залі.
Ну і загалом, що стосовно роботи Національного антикорупційного бюро, новації, які вводяться, це посада детективів, рівень зарплат. От, на вашу думку, які мають бути зарплати високопосадовців, які би не були зацікавлені абсолютно брати хабарі?
100% вони повинні бути на пристойному рівні, не на такому, як середня заробітна плата державного службовця. І ця проблема є комплексною в усіх держорганах. Тому і вимога Міжнародного валютного фонду була в тому, щоб чітко зафіксувати на рівні закону високі зарплати для співробітників Національного антикорупційного бюро, щоб унеможливити і зменшити корупціоногенні фактори через низькі зарплати.
Зрозуміло, дякую. Ігор Алексєєв, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». Залишайтеся на парламентському далі. До зустрічі.